Вплив на організм різних чинників, які приводять до шкідливих звичок. Шкідливі звички є у кожної людини. Деякі з них відносно безпечні для здоров'я і життя, а інші – прямий шлях жити неповноцінно і не дуже довго. Істотно погіршують якість життя людини залежність від комп'ютера або смартфона, шкідливе харчування, звичка не висипатися, ігроманія, безладне статеве життя, безконтрольне вживання ліків. Критично небезпечні звички завдають серйозної шкоди якості життя, викликають втрату потенціалу і мотивації, передчасне старіння і придбання різних захворювань. Це куріння, вживання спиртних напоїв, наркотиків, токсичних і психотропних речовин. Ці шкідливі звички мають значний негативний вплив на здоров'я людини. Вони можуть формуватися під впливом різних чинників, які можна розділити на особистісні, соціальні та психологічні. До особистісних чинників відносять темперамент і характер людини. Люди з певними рисами характеру можуть бути більш схильними до формування шкідливих звичок. Наприклад, імпульсивність може привести до більшої ймовірності вживання алкоголю або наркотиків. Стрес та емоційний стан. Часто шкідливі звички виникають як спосіб втечі від стресу або емоційного дискомфорту. Наприклад, вживання алкоголю можна сприймати як спосіб розслаблення. Тепер розглянемо соціальні чинники. Несприятливе оточення. Соціальне середовище, в якому людина живе, грає важливу роль у формуванні звичок. Якщо в родині або серед друзів популярні шкідливі звички, ймовірність їх виникнення у дитини значно зростає. Культурні норми. У суспільстві, де вживання алкоголю або куріння є нормою, люди частіше призвичаються до цих звичок. Соціальний тиск також може сприяти формуванню залежностей. Тепер розглянемо психологічні чинники. Вплив медіа. Реклама та медіа можуть формувати позитивний імідж шкідливих звичок, що заохочує молодь до їх спроби. Відсутність інформації про ризики, невідомість про наслідки шкідливих звичок може привести до їх прийняття. Освіта та інформаційні кампанії можуть допомогти зменшити поширеність таких звичок. Шкідливі звички викликають численні фізичні та психологічні проблеми. Куріння підвищує ризик розвитку раку легень, серцево-судинних захворювань і хронічної обструктивної хвороби легень.
Алкоголізм призводить до серйозних захворювань, цирозу, психічних розладів і скорочення тривалості життя на 15-20 років. Наркотики викликають залежність і можуть призвести до тяжких фізичних і психічних пошкоджень. Отже, формування шкідливих звичок є складним процесом, що залежить від багатьох чинників. Важливо усвідомлювати ризики та наслідки таких звичок для здоров'я та активно працювати над їхнім подоланням через освіту та підтримку оточуючих.